Я не побачила, я почула, що щось упало. Ой, мама сразу просто пролетіла, м, секунда. Мама адекватна у них, жінка, дитина чиста, нема ніяких замічань, що там грязна, там не вообще чиста, адекватна мама. Реанімація приїхала, і все, а потім побачила, що поліція вже. Ну, плакав. Вона підняла його, там кричали прохожі, що не піднімайте, визвали прохожі скору. Вона, естественно, інстинкт мами схватив дитину, я так само зробила, як мама своєї дитини. І забрали дитину, я чула, що він плакав. Він народився в рубашці. Просто. А от по поводу мами, я скажу за защиту, що у мене теж є маленька дитина, щось десь, не дай Бог, нагнулась не так, впав, шишка. Ну так само мама. Може, вона й була з ним рядом. Ну, я думаю, да, тому що вона за секунду просто вилетіла.
Вранці вийшов, ну, повів дитину до садочку, і дружина вже зателефонувала, говорила, що дитина випала з третього поверху, а як що до чого, я й не бачив. Я вже при... ну, да, прийшов додому, як одвів дитину, то поліція вже була на місці, швидкої не було.